У цьому випуску ви побачите Louis Vuitton чи не Louis Vuitton за копійки всього лише 800 гривень. Суперстильні та суперакцентні лофери від Ralph Lauren, а ще багато кашеміру та вовни. Отже, вмощуйтеся зручніше і приємного вам перегляду. Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я прийшла в магазин у день обнови, ціна за кілограм 419 гривень. Трапився мені ось такий кардиган в ніжному молочному кольорі. Дуже він м'який, пухкий і це у нас 100% кашемір. Кардиган в чудовому стані, явних дефектів на ньому немає, навіть значних ковтунців. Власне, він йде вкорочений і ось так виглядає в примірці. І мені чомусь видається, що він все-таки не мав би бути настільки коротким. Скоріше за все, його неправильно попрали і він трішечки збігся. Власне, по довжині, і рукавчики тут теж стали такі, як три чверті. Але якщо це справді така задумка дизайнерів, він має бути таким, то, як на мене, це не дуже практично, адже все-таки він кашеміровий, тобто надзвичайно теплий, і його якось не дуже практично носити от в такому короткому вигляді. Невідомо тоді, в яку пору року його носити. І трапився мені ще ось такий светрик в кольорі бордо. На ньому є невеличкі ковтунці, але вони легко відчищаються навіть рукою. Бірочка тут зрізана, але очевидно, що він також кашеміровий. Я думаю, ви навіть через відео це бачите. Тут дуже така от пухкенька, м'якенька тканинка у нього. Усі бірки тут були відрізані не лише зі складом, але й з назвою бренду і з розміром. Але очевидно, що це якийсь маленький розмір, розмір S, скоріше за все. Ну і ось бачите, ці ковтунці, вони такі доволі величенькі, і ось так все це легко можна почистити. Чим ближче до літа, тим більше трапляється ось таких класних кашемірових речей, вовняних речей, тому звертайте на це увагу, можна вже скупитись на наступний сезон. І ще мені сподобався ось такий светрик від Gap, він йде оверсайз, в рубчик в сірому базовому кольорі, розмір вказаний M. І дивимося бірку зі складом, тут є 10% альпаки, 18% вовни, також акрил і нейлон. Доволі непоганий склад, як на мене. Светрик чудово підійшов по розміру, має такий от В-подібний акуратний виріз, і він надзвичайно теплий, звісно, оскільки альпака надзвичайно гріє. Дуже класно, що він не колючий, як це інколи буває з такими вовняними светрами, а приємний до тіла. Стан у нього чудовий, без жодного дефекту, і це така дуже базова річ, я думаю, пригодиться у кожному гардеробі. Як він вам? Пишіть в коментарях. І хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене регулярно виходять щотижня відео з такими от примірками одягу і також з оглядом взуття і сумок. У сьогоднішньому відео, звісно, також будуть і сумки, і взуття.
Далі буду приміряти ось такий светрик з прекрасним складом. Тут є 10% кашеміру, 90% бавовни. І він дуже милий, тут попереду зображений ось такий от песик коргі. Светрик в ідеальному стані, був вказаний розмір 18, тобто це така як XXL, але самі бачите, светрик не є великий, він дуже класно ліг по фігурі, не замаленький, не завеликий, такий, як треба. Хто любить різні ось такі от милі принти, прям чудова знахідка з повністю натуральним складом. Також взяла до примірочної ось такий бусковий светрик від Monsoon, хороший якісний бренд, розмір також вказаний М. Дуже цікава тут в'язка, і мені чомусь здавалося, що він має бути повністю з вовни, але насправді тут дуже маленький відсоток вовни, лише 4%. Решта акрил і поліестер. І такий склад тканини дуже дивний мені для цього бренду, адже переважно він використовує дуже якісні тканини. Якщо це блуза чи сукні, переважно вони бувають шовкові, ну а от светра у них вовняні, кашемірові, а ось тут переважно так синтетика у складі. Якось мені це аж не зрозуміло. Хоча по дизайну дуже цікавий светрик з такими він ромбами, геометричними так фігурами, дуже такі широкі вільні рукавчики спадають, і колір теж такий цікавий, ніжний, пастельний, бусковий. Стан у светра ідеальний. А далі буду приміряти ось таку базову річ. Це кофта з таким от розрізом зверху, з комірцем, іде в рубчик молочного кольору, розмір 12, фірма Mark & Spencer. За складом кофта хороша, тут переважає віскоза, 82%, трішечки є поліестру. Власне, вона в ідеально новому стані і ось так виглядає в примірці з джинсами, просто супер, та й з будь-якими штанами чи спідницями. Вона до всього підійде, така от незамінима базова річ. З сьогоднішніх знахідок вона мені найбільше сподобалася, адже вона така цілком в моєму стилі. Її ціну вам скажу трішечки пізніше, я її, звісно, що поважила. Але от купити мені не вдалося, оскільки в цей момент не працював термінал, а в мене не завжди є з собою готівка, і дуже часто через це речі проходять повз мене. Далі буду приміряти ось такий яскравий червоний пуловер в розмірі М, це фірма Uniqlo. Це якісний бренд і дуже часто у них речі трапляються з вовни, хорошої вони якості, і цей светрик не виняток, він також вовняний. На бірці вказано, що це 100% вовна, і є ще ось такий от відповідний знак якості вовни. Щодо стану, то на светрі є доволі багато ковтунців, але, в принципі, з вовни їх легко можна почистити спеціальною машинкою. Скоріше за все, светр чоловічий, адже, бачите, тут не на місці плече, воно трішечки зсунуте донизу і недобре це виглядає.
І великим мінусом, принаймні для мене, є те, що пуловер надзвичайно колючий, і його отак от носити просто неможливо. І нарешті переходимо до більш сезонних моїх знахідок – це плаття. Ось таке мені сподобалося, великі квіти на чорному тлі. Воно йде з маленьким тоненьким пояском, з чудовим складом, це 100% віскоза. Віскозу я найбільш люблю весною і влітку. Адже віскоза – це така тканина, яка дуже класно охолоджує, і особливо її класно носити в спекотну погоду. Плаття йде на довгий рукавчик, тому воно, напевно, все-таки більш весняне, середньої довжини. Ось тут на пояску має таку як рюшу, і дуже акуратно виглядає зверху, має таку от зав'язочку. Інше плаття, яке висить позаду мене, я не приміряла, оскільки воно було з дефектом. Давайте я вам ще покажу ціни. Перший кардиган кашеміровий, який я приміряла, 77 гривень заважив, і кофта, яка мені найбільше сподобалася, 117 гривень. І дивимося з вами взуття. Взуття також показую вагове. Ціна за кілограм 419 гривень. Сподобалися ось такі шльопанці, вони в абсолютно новому стані, 37 розмір був. І ось ці цікаві шльопанці, текстильні, теж новенькі. Дивимося з вами далі. Ось такі теж текстильні босоніжки в непоганому стані, на танкетці, і вони такі всі обмотані, як мішковиною. І ось такі ще дуже схожі, лише з закритим носиком, теж йдуть на танкетці і теж ніби такі обмотані, як ниткою з мішка. А тут у нас такі супер ядрьоні туфлі в такому лимонному кольорі, лаковані вони, в ідеальному стані були. Досить багато взуття, особливо літнього, сезонного взуття. А ось тут традиційно є сумки, теж їх вивішують такі, які одні з найкращих. Ось ця вся в паєтках переливається, така як сумка-мішок, гарненька. І ще ось така, як сумка-шопер, текстильна, яскрава, з такими великими квітами на пляж чи просто до магазину, теж класний варіант. Ось така ще була абсолютно нова сумка, у неї жодної царапинки, жодних потертостей і навіть отут така от назва бренду у неї ще заклеєна. І ось такі ще були мініатюрні сумочки в абсолютно новому стані, особливо мені сподобалася ось ця. Дуже цікава у неї застібка, такий от декор. Дуже виконана якісно, але, на жаль, жодної бірки всередині не було. Дуже схожа вона на натуральну шкіру, але теж стверджувати 100% не можу, адже бірки, чи це шкіра, чи не шкіра, теж я не знайшла. До речі, оскільки немає жодних бірок, можливо, ця сумка і handmade. І гляньте, ще ось така була велика лакована сумка від Ted Baker в яскравому кораловому кольорі. Ну, але стан у неї був так собі. І давайте подивимося ще на взуття, що у нас тут ще є цікавого.
Сподобалися мені ось такі чорні броги в абсолютно новому стані, і це Clarks, усім відомий і багатьма улюблений бренд. Ось такі цікаві босоніжки, дуже акцентні, золоті в абсолютно новому стані, як новесенькі. І давайте я вам ще покажу сумки з ящика. Ось така була супервелика сумка від River Island, вона замшева, але сумка дещо понищена. Це сумки також вагові, ціна за кілограм 419 гривень, тобто така от величенька сумка може заважити гривень 300, я думаю. Ось така ще була теж цікава сумка, сумка шопер, але, на жаль, вона теж не в найкращому стані, і це також River Island, вона така вся йде брендована зовні. Непоганий бренд, знає, багато хто любить його, але сумка, бачите, виконана не дуже якісно, у неї дуже розклеєні ручки і не дуже акуратно вона загалом пошита. Тут у нас ось такий текстильний рюкзак з совами, і, до речі, ці сови дуже часто мені трапляються в секонд-хенді. І сумки, і рюкзаки. Ось така ще непогана сумка, пляжна, моряцька така, вона в смужку йде, в абсолютно новенькому стані, дуже акцентна, такі червоні у неї ручки, симпатична. Дивимося з вами далі. Ось такий дитячий рюкзак з тролем. А ось ця сумочка – це вже щось більш-менш цікавіше. Вона невеличкого розміру, іде з такими блискітками, вона з натуральної замші, але попереду має пляму. На жаль, ось так вона виглядає всередині, на довгій ручці, але з дефектом. Більше нічого цікавого я тут не знайшла, тому, аби не витрачати час, давайте я вам ще покажу, яке взуття було на люксі. Ось такі мені сподобалися кросівки, це Nike в чорному кольорі, такий леопардовий принт, на дуже тоненькій вони підошві, такі легесенькі, як балетки, це, до речі, зараз актуально, і коштують вони 800 гривень в ідеально новому стані. І ще ось такі були від Fila, це, на жаль, не натуральна шкіра, 38 розмір, коштують 1200 гривень на грубій такій платформі. І поруч ще ось такі замшеві, 37 розмір, 800 гривень. Ще були ось такі Nike, дуже класні, комбіновані, 800 гривень також коштують. Це, власне, магазин, де дуже багато кросівок, дуже багато спортивного взуття. І справді, якщо є потреба, то тут можна собі щось та й вибрати. Адже взуття, як ви бачите, в дуже хорошому стані. Можливо, воно не нове, але справді хороші, якісні бренди. Це і New Balance, і Adidas, і Nike. І дуже мені сподобалися ось ці блакитні від Adidas, такі вони футуристичні, коштують 1200 гривень, прям суперстильні. І ось такі ще акцентні, леопардові, на масивній підошві, в такому нейтральному вони кольорі, але все-таки дуже цікаво зроблені, коштують 800 гривень. І ще гляньте, що знайшла, написано, що це Louis Vuitton.
Кросівки в 38 розмірі коштують 800 гривень і, скоріше за все, це фейк, адже виконані вони не дуже якісно. А як ви думаєте, оригінал це чи не оригінал? Напишіть в коментарях і, в принципі, як ви це оприділили. Ось такі ще супер акцентні леопардові від Філа кросівки на масивній підошві, коштують 800 гривень, в гарному вони стані. І тут гляньте, які знайшла кросівки золоті, вони такі от комбіновані, замша, золота з такою от бежевою, це New Look. І ось ці мені дуже сподобалися лофери, це якісний, дорогий бренд Lauren Ralph Lauren. 800 гривень вони коштують, дуже зручненькі, м'якенькі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що сьогодні вам сподобалося найбільше або не сподобалося. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене відео виходять надзвичайно часто, кожного тижня по декілька, тому не пропускайте відео, підписуйтеся і до нових зустрічей.